Одного дня циркового ковтача ножів моряк Джон почав насправді їх ковтати. Одного разу він проковтнув 4 ножі і швидко позбувся трьох. Пізніше він проковтнув 14, і через кілька днів з болем у животі всі вони пройшли. Нарешті він проковтнув 20 ножів і футляр для ножів із застібкою, але через кілька днів пройшов лише футляр. Помер після 4 років мук. Під час розтину в його кишках знайшли лезо та пружину, а в шлунку від 30 до 40 уламків металу, дерева та рогу. Генрі Тейлор, 1 листопада 1872. Носця на кладовищі Кенсал-Грін у Лондоні розчавило труною, яку він допомагав нести після того, як спіткнувся об камінь. Вдова чоловіка ледь не впала в істерику. Невідомий чоловік, 1875. Працівниця фабрики в Манчестері побачила мишу на столі і закричала. Чоловік кинувся до неї і